Зазирнуло сонечко у наше віконечко, доброго дня усім побажало і весняними промінчиками щічки приласкало. Сонечко весняне, лагідне та ніжне, немов наша мама, мила та найкраща. Весна і матуся дуже схожі. Матуся ніжна і весна теж. В теплий і весняний, в цей день яскравий, на нашу зустріч я весну запросила у садок. Весна завітала і скриньку чарівну залишила. В скриньку яскраву я зазирну і книжку чарівну дістаю. Я сторінку відкриваю і від красуні весни діткам оповідання прочитаю. Читання оповідання Василя Сухомлинського «Найласкавіші руки». Маленька дівчинка приїхала з мамою до великого міста. Пішли вони на базар. Мама тримала доньку за руку. Дівчинка побачила стільки цікавого, що від радощів заплескала в долоні. Загубилася в натовпі, загубилася й заплакала. Мамо, де моя мама? Люди обступили дівчинку, питають. Як тебе звати, дівчинко? Олею. А як маму кличуть? Скажи, ми її зараз же знайдемо. Маму кличуть мамою, матусею. Люди всміхнулися, заспокоювали дівчинку й знову питали. Скажи, а які у твоєї мами очі? Карі, голубі. Очі у неї найдобріші. А коси? Яке волосся у мами? Чорне, русяве. Волосся найкрасивіше. Знову всміхнулися люди, питають. Скажи, які в неї руки? Може, якась родимка у неї на руках є? Згадай. Руки у неї найласкавіші. Пішли люди й оголосили по радіо. Загубилася дівчинка. У її мами найдобріші очі, найгарніші коси, найласкавіші в світі руки. І мама знайшлася.
Пам'ятаймо, милі діти, що для нас в усьому світі найдорожчі наші мами. Зазирніть матусі в очі, поцілуйте, обійміть і, як ясну зірку, портрет мамі намалюйте, щиро з любов'ю його матусі подаруйте.